Нова поставочка, костюми жіночі Crivit спортивні. У нас є всього 4 лоти, 9 костюмів, 520 гривень один костюм. І ціна лоту 4680. Показую, які вони між собою класно поєднуються. Ось такого плану штанці чорні будуть. Ось так вони виглядають. Потім у нас ось такі темно-сині штани будуть в лоті Crivit. Ось такі. І сірі штани. Ось такі сірі спортивні штани. Кофти до них ось така сіра, укорочена з капюшончиком на замку. Також така чорна кофточка класична на замку. Класна у них якість, така бавовна з... Так, тут якість у них поліестер з бавовною. Також буде така одна кофточка в лоті. У нас 4 лоти подібні між собою. Ми їх комбінували, щоб співпадали розміри. Ось так вони можуть, так буде виглядати. І сіра кофта. Так, і чорна ось так виглядає на модельці. Значить, всього 9 костюмів, 18 одиниць, 260 гривень одиниця, 520 костюмів. Лотів є 4, розміри XS буде 3, S 3 і M також 3. Замовляйте у менеджерів.